Коротше, я зараз на дитячому майданчику, про який я казав вчора, коли знімав влог, от свій перший. Блін, я, до речі, не знаю, чи він вийде, чесно кажучи. Бо я там назнімав от всього, от, але не того, що потрібно. Ну, <laughs> там дуже багато таких, коротше, моментів, де я там спускаюсь по сходах, коротше, коли йду за кавою. А як я там взуваю кросівки. <laughs> Ну, типу, я не знаю. І там не дуже інформативно, мені здається. Тому, блін, його або нарізать прям дуже-дуже сильно, або взагалі, ну, може, не треба. Може, то такий, ну, пілот, який от, ну, який не побачить світ. Я не знаю. Чесно, я не знаю. Тобто, оце відео вже буде або друге, або перше по рахунку, але, ну, в цілому вся інформація у вас і в тому, і в тому випадку буде наявна, правильно? Сьогодні я знімаю, і мені здається, що я вже професіонал.